У залі засідань Яремчанської міської ради ніде яблуку впасти. Тут зібралися жителі громади з вимогою повернути землі, які з діда-прадіда належали горянам-гуцулам. Такі питання люди ставлять перед керівництвом Карпатського національного природного парку, де у постійному користуванні людські угіддя. Також у Микуличині залишається складна ситуація з облаштуванням кладовища.
Ховають тут три-п'ять поверхів. І вже перейшли на цей старий ховати людей, бо не мають де люди. Ну, я розумію, ховати можна. А вам би це було приємно?
Які можуть бути взагалі вболівання за цю громаду, коли це є зайди, які прийшли сюди заробляти гроші? Ви скажіть, скільки ви парканів трьохметрових наклали? І ви розказуєте тепер, що у вас грошей не вистачає?
Ми тут народилися на цій землі, і ми маємо право на те, щоб нам віддали те, що нам належить. Ми нічого ні в кого не просимо. Ні в держави, ні в Верховної Ради. Ми нікого не просимо нічого. Ми хочемо, аби надали те, що належить нам.
Людей підтримує керівництво громади. Яремчанською міською радою зроблено ряд кроків для вилучення земель з постійного користування парку. Та віз і далі на місці. Голова громади Андрій Мироняк каже, у мешканців забрали право користуватися власною землею.
Має бути розроблена технічна документація відповідну установу, аби затвердити фактично, які землі будуть вилучатися, і ця документація має передатися на держадміністрацію, держадміністрація має передати на Кабмін. Але практично півроку пройшло, гроші були виділені з нашого міського бюджету і в кінці року повернуто, і нічого не зроблено. І питання – це проблема, бо проблема у цвинтарі, проблема 70 будинків знаходиться на території парків, вони практично не можуть ні дітям подарувати, ні можуть свідоцтво на право власності зробити. І багато земельними ділянками люди користуються, і вони практично у користуванні людей, але це є територія парку.
Керівництво парку звинувачення на свою адресу відкидає. Каже, вони роблять все можливе, щоб повернути людям землю.
Парк стоїть за народом. Це перше. Друге, ми хочемо і робимо все можливе для того, щоб указ президента був виконаний. Тобто ті землі, які належать територіальній громаді і безпосередньо кожному громадянину, який подавав документи на вилучення, вони мають їх отримати. Це перша теза. Друга теза. Значить, Карпатський національний природний парк не є розпорядником земель, є постійним користувачем. Розпорядником земель є обласна державна адміністрація. Парк звернувся в державне підприємство Інститут землеустрою, це було в 24-му році, щодо розробки технічної документації і поділу земельних ділянок, тих ділянок, які мають перейти безпосередньо громадянам.
Значить, Інститутом землеустрою, це, наголошую, державне підприємство, були проведені роботи камеральні. Але, на жаль, до кінця року вони не встигли провести польові роботи, тобто вийти на місця і безпосередньо зробити заміри земельних ділянок, які мають вилучатися. Тому ті кошти, які надіслала міська рада в парк, ми повинні були повернути назад. Договір з фірмою землеустрою триває до сьогоднішнього дня. Я безпосередньо спілкувався з керівником цієї установи, сказали так, що орієнтовно березень місяць роботи по проведенню поділу земельних ділянок будуть проведені.
Наразі загрозливого масштабу набирає проблема із облаштуванням кладовища у селі Микуличин. На місцевому цвинтарі закінчилися місця для поховань. Вилучення земель, що перебувають у постійному користуванні парку, за словами старости, вирішать цю проблему.
Вже зараз захоронення проходить десь, де вже були попередні захоронення. І виділення земельних ділянок під кладовище у нас проблематично в зв'язку з тим, що мають бути певні умови, згідно законодавства, мають бути певні санітарні умови. Так як у наше село гірське і розташоване воно, де багато є потічків, і люди живуть такими компактними, ну, можна сказати, участками, це є велика проблема. Знайшли, дуже багато було, шукали місця, де, щоб воно відповідало санітарним вимогам, і знайшли місце у Микуличині, де якраз відповідає всім санітарним вимогам. Але дана земельна ділянка знаходиться в парку. І без згоди і співпраці парку ми не можемо до кінця запустити то кладовище. Які були питання від міської ради, значить, вони питання всі вирішені. Все стоїть в тому, що парк не може нам передати цю землю за своєї бездіяльності чи там певних умов, які складаються об'єктивних, суб'єктивних причин.
Ну і це так не може далі продовжуватися. Це мають бути певні кроки зроблені, етапи цієї роботи, аби це узаконити, аби люди, які мають свою землю, вони розуміли, що це не можуть приватизувати і це їх є приватна власність. Громада має мати цвинтар, бо в Микуличині катастрофічно, просто нема. Це вже в два поверхи хороні, і це велика є проблема.
У Яремчанській міській раді кажуть, подібні зустрічі з громадою за потреби відбуватимуться кожні 2 тижні. Також для вирішення проблеми планують залучити голову Івано-Франківської ОВА, Кабінет міністрів та Верховну Раду.
Вимоги першочергово, щоб ми теж десь зробили дорожню карту, щоб держадміністрація працювала з Кабінетом міністрів і підключили депутатів Верховної Ради, аби вже на наступних етапах далі це не стояло роками, аби це питання рухалося. Ну і я хочу, аби громада, які питання ми опрацьовуємо, що ми робимо, аби покроково розуміли, як ми рухаємося у цьому напрямку. Бо я рахую, що це питання зараз для нашої Яремчанської громади це номер один.